Велозмагання у гаю десантників. На відомій всій Україні трасі кращих визначали учасники чемпіонату області з велокросу. У групових та індивідуальних гонках змагалися близько вісімдесяти спортсменів. Як і змагання у Феодосії, ці велоперегони – етап підготовки до чемпіонату України, який проходитиме на цій же трасі.
Зараз проходять змагання в Феодосії, і багато команд не змогло приїхати, тобто до нас на змагання. Ну, у нас через три неділі буде чемпіонат України, то ми очікуємо біля, мабуть, біля двохсот учасників.
Траса у гаю десантників завжди славилася своєю складністю. Цього ж разу організатори додали і штучних перешкод.
Траса, як завжди, дуже класна, дуже технічних, е, дуже багато технічних елементів. Також сподобався е, е, перешкода е, іскусственна, е, яка знаходиться близько біля фінішу, і е, цікаво не, ті, не тільки учасникам, але і е, зрителям.
На змаганнях Антон Пустовіт переміг у груповій гонці на п'ять кіл серед чоловіків. Саме на нього та інших чемпіонів області – Валентину Пташинську, Людмилу Ваку, Костянтина Даховського та інших лідерів нашої команди – тренери розраховують на чемпіонаті України.
Сьогоднішні переможці, вони у нас, в принципі, одні із фаворитів, ті, що у нас будуть. Тобто вони у нас дуже, дуже сильні гонщики.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.